До нас доєднується Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, священник Православної церкви України. А, отче Георгію, вітаю вас.
Вітаю, це вже четверта Страсна п'ятниця під час повномасштабної війни.
А, да, точно, щось я заплуталася. А які особливості і чи з'явилися в нас, можливо, якісь нові традиції відзначання, е, принаймні те, що стосується повномасштабної війни? Ну, окрім того, от лунає повітряна тривога, от Росія показує, яка вона миролюбна, як вона на перемир'я налаштована, Великодня чи не Великодня. А що ще з'явилося?
Ну, тривога лунає прямо зараз, тому варто всім на це звернути увагу. І дивіться, насправді, мені здається, що змінилося, це відчуття реальності євангельської історії. Тобто історія про проходження через Голгофу, через смерть для того, щоб воскреснути, для того, щоб перемогти смерть. Да? От Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Оце розуміння того, що значить жертвувати собою заради людства, як робив Христос, стає актуальним, коли ми знаємо, що тисячі хлопців і дівчат сьогодні, просто зараз, да, жертвують собою заради життя, заради любові, заради перемоги над смертю і злом. Тобто ця історія стала не якоюсь далекою, а й стала е, реальністю нашого сьогодення. Але знаючи про історію е, Воскресіння, що е, за Голгофою, да, за оціми е, невимовними стражданнями все ж таки є перемога е, життя, да, є Воскресіння, це знання допомагає нам е, проходити цей важкий час випробувань. І саме це, напевно, головне, що ми маємо за цей період. А щодо традицій, ну, я думаю, що вже традиційними стали тривоги під час богослужінь, традиційними стали обстріли на свята, і вже традиційним стало, що не всіх не у всіх регіонах люди можуть спокійно і вільно прийти в храм. Насамперед, це окуповані наші території, на яких фактично майже повністю ліквідовані українські церкви, або вони перебувають під жорстким тиском з боку окупаційної влади. Це на прифронтових територіях, де храми, багато храмів зруйнованих, да? І це вносить свої корективи і вносить, напевно, свою нову традицію створює для когось. Хтось дивиться онлайн-трансляцію, хтось зараз за кордоном буде відвідувати храми тієї церкви, яка є поруч, і це не завжди буде православна церква. От, а хтось буде святкувати Великдень просто на лінії зіткнення, куди так само зараз сотні капеланів на Великдень, вони поруч з військовими, а хтось буде в лікарні відзначати Великдень, а хтось буде в цей світлий радісний день плакати. Да, от ми, я пам'ятаю Великдень двадцять другого року, коли я перше виїхав з Києва, і а, якраз люди поверталися, багато родин, я ну, фактично бачив цей момент на вокзалі, да, що приїжджало багато родин, а я якраз їхав до наших біженців в, в Равенну, ми служили там в величезному католицькому соборі, нам дали собор для українських біженців, нас було декілька сот людей, і ми всі на Великдень плакали. Да? І мені здалося, що це якось не відповідає традиції. А потім, коли я їхав назад, я подумав, що це більш відповідає Євангелію. Коли оця історія а, близької смерті, коли ця історія проходження через Голгофу, да? Коли ця історія а, фактично невизначеності великої, а, вона а, яскраво описана в Євангелії, і це тепер наша історія. Тому і вихід для нас, християн, євангельський, і ми відзначаємо Великдень як свято перемоги над смертю, як свято здобуття свободи, да, якщо брати старозавітний вимір, тобто як той день, який має нас надихати бути на стороні добра, на стороні любові, на стороні життя.
І як день перемоги світла над темрявою, мороком, несправедливістю, оце, ну там як для такої більш цивільної людини, для от так виглядає Великдень під час війни. А ще хотіла отже розпитати про як церква українська змінилася за повномасштабну війну, бо очевидно це не могло не відобразитися як на вірянах, так і на священниках.
Ну, по-перше, ми фактично в процесі розбудови капеланського служіння, і це а, якраз з'явилося під час війни. Ми розбудовуємо медичне капеланство, якого потребують наші поранені. От. Так само церква, як і в перші віки християнства, ну, скажімо так, має обов'язок турбуватися про вдів і сиріт. Да? Тобто це е, трагічна реальність нашого е, сьогодення. Е, У нас є е, мільйони біженців, і церква фактично е, звершує і це служіння. Це воно теж відрізняється від традиційного нашого храмового служіння. Тобто священники Православної церкви України їдуть зараз в ці дні, багато хто їде в інші країни до спільнот наших біженців, якраз будуть звершувати для них великодні богослужіння, будуть зустрічі, спілкування, і це теж особливий тип служіння. Ну і знову всередині храмів, я думаю, що всі ми бачимо ну, чергову оновлення, да, нові обличчя, да, серед парафіян. І це люди із інших територій України, да, внутрішні переселенці. Це люди, які до цього ходили не в українську церкву, наприклад, а в Московський патріархат, таких теж ми постійно зустрічаємо і радо обіймаємо, і разом молимося українською мовою в українській церкві. Ну і я думаю, що в цей період багато військових, да, заходить, приходить в храми, да, багато, на жаль, людей в чорних хусточках навіть в святкові дні, і ми розуміємо, що ці люди, які потребують нашої підтримки. Тому всі ці наші звичайні богослужіння, вони е, контекстні, да? Тобто ми під час традиційних богослужінь, е, можливо, більше приділяємо уваги потребам якраз людей в сьогоденні. Да? Молимося за воїнів, молимося за полонених, за поранених, за біженців, за лікарів, за волонтерів. Самі дуже часто є волонтерами, тобто багато церковних людей займаються волонтерством, але це загальна справа. Тобто, знаєте, і слово літургія, да, церковне слово літургія перекладається як спільна справа. Тобто наша сьогоднішня літургія – це не тільки богослужіння в храмі, це наша спільна справа допомоги нашому війську і піклування за тими, хто страждає під час цієї війни.
А віряни, як вони змінилися? Ну, окрім того, що їх, можливо, стало більше, але е, сама, я не знаю, дух людини. От Великдень – це свято прощення, а у нас тривога, ракети літають, у нас Суми, у нас Дніпро, у нас Харків. А, пробачати ворога, ну, поки рано нам ще. А плюс ще одне таке важливе питання стосовно прощення – це ті люди, які от нібито вони твої земляки, але ну, вони не дуже поділяють твої цінності. Умовно, приклад, там є оці підлітки, які на Подолі слухають російську музику в день а, трагедії в Сумах. От чесно, єдине моє бажання і порив, я думаю, в багатьох це було, ну якось їх, вибачте, вже за те, що в такий день а, фізично покарати, ну раз на словах не доходить. Як от віряни оце в собі вміщують, і, мабуть, і святі отці теж, і капелани ж особливо.
Ну, дивіться, методи виховання є різними. І методи зупинки зла так само не завжди артикулюється тільки словами. Да? Потрібна ще й дія. Бог став людиною тілесно, да, і ми тілесно захищаємо добро і життя. Тому ця тема важлива. Щодо прощення, знаєте, простити, а можна того, хто просить прощення, і прощення не е, скасовує відповідальності за злочини, ані юридичної, ані моральної. Да? Тому, е, по-перше, прощення має бути поруч з покаянням. І зараз, можливо, час якраз для, для тих молитов, якими звертався до Бога цар і пророк Давид. Да, якщо ви почитаєте Псалтир, то там дуже вимогливі є прохання до Бога щодо ворогів. І от я думаю, що якраз в сьогоднішні дні ці молитви відгукуються нашому серцю. Але знову ж прощення потрібно і всередині. Це, знаєте, це в якомусь сенсі простота, да, сприйняття. Тобто, а у нас якраз дуже зрозуміла зараз ситуація, коли дуже зрозуміло, де добро, де зло. На жаль, існують інформаційні війни і семантичні, да, тобто війни, які борються, тобто є боротьба за душі, і тут, на жаль, якраз продовжує ворог працювати, працювати в тому числі на нашій території, в душах наших співгромадян. Але я думаю, цей процес якраз духовної боротьби, він передбачає якраз артикуляцію. Да? Отут якраз треба говорити, треба проповідувати, треба мати певне терпіння, якщо людина готова, відкрита до діалогу, і певні, в тому числі інформаційні збройні напади, да, чи ракети, які інформаційні по нас випускаються, вони мають так само збиватися силами певного інформаційного П П О.
А, і так само про вірян, але про благі і добрі наміри. Я думаю, отче, ви теж знаєте оцю українську традицію. От українці, вони ж можуть залюбити, коли дуже сильно. І як свої благі наміри якось в конструктив направляти. Не відправляти військовим на фронт три тонни вареників. Вони їм там, ну, не сильно треба. І пасочки, можливо, теж не сильно треба. Але, ну, ви вже бачили, я впевнена, що кожна сільська громада вже там пиріжки, вареники, все. Бо і це не зі зла вони роблять. Вони хочуть поділитися, принести свято, допомогти тим, хто далеко, тим, хто страждає. Як оці свої благі наміри якось в конструктивне русло направити?
Ну, конструктивне русло виникає там, де є зворотній зв'язок. Тобто, я думаю, що як там, сільських вареників ніколи забагато не буває. Вони все ж таки смачніші за консерви Я думаю, я впевнений в цьому. Але я думаю, що тут дуже важливо мати реальний зв'язок з реальними військовими, з реальними підрозділами, з реальними е, частинами. Так само цієї допомоги потребують родини військових, особливо родини загиблих. Цієї допомоги потребують люди поранені чи вимушені переселенці. Тобто ця допомога має бути не загальною такою, да, от давайте зробимо, не знаю, мільйон вареників, да, як ви ж вже ми про вареники, да, говоримо. Питання в тому, чим вам допомогти. Тобто це от важливий момент, коли справжня допомога – це допомога тим, що потрібно, да, чого людина е, потребує. І це вивчення реальних потреб. З іншого боку, справжня допомога – це й, ем, знаєте, не риба, а вудочка. Да? Тобто, коли людина отримує підтримку в тому, щоб стати на ноги, да? Тобто, щоб потім і самій допомагати. Е, є такі практики, коли починається допомога з такого з умовного роздавання їжі, а потім це переходить на допомогу людині облаштуватися в житті, тобто відкрити власну справу, і вже потім, потім ця людина починає сама генерувати допомогу. Тому я думаю, що важливо мати живий контакт з тими, кому ви допомагаєте, важливо прислухатися того, що людина потребує, да, і почувши реальну потребу, е, намагатися максимально долучитися, але знову ж долучитися так, щоб це не була вічне годування, там, як, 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 як батьки намагаються до пенсії годувати дітей, да, то треба дати можливість дітям заробити свою пенсію, так само і е, військові, які звільняються, які, можливо, поранені, да, вони так само потребують в тому числі соціалізації, да, включення в реальне життя. Вони ветерани, да, вони ті люди, вони люди, які хочуть багато робити власними руками, да, чи заробляти власним розумом. І тому важливо, ну, включати, ця інклюзія, да, тобто включати в колективи, піклуватися про ветеранів, створювати місця для людей, людей з особливими потребами, допомагати дітям вчитися. Да, тобто, і от допомоги різні, да, і ця любов, вона має бути зрячою, а не дійсно сліпою.
А тепер перейдемо ж про інформаційні ракети ворога, які ви вже згадали.
Після зменшення, ну, обмеження діяльності філіалу Російської православної церкви в Україні, а чи ми фіксуємо справді зменшення впливу Московського патріархату? І якщо це так, то на що Росія тоді зосереджує увагу? Де вона зараз облаштовує оці от пастки для розуму і душ українців?
Я не впевнений, що вплив Московського патріархату сильно зменшився, тому що це вплив в загальному інформаційному полі, так, але ж це ж не значить, що не що зменшився вплив на вірян Московського патріархату. Тобто ми маємо на сьогодні там, не знаю, до, до семи тисяч парафій Московського патріархату в Україні. Не всі з них декларують однозначну політику, ну, позицію щодо цієї війни і щодо країни-агресорки, і щодо церкви-агресорки, да, яка підтримує цю війну. Тобто це, ну, сотні тисяч людей, і ця робота триває. Да. Я думаю, що це поступовий процес, тому що ми маємо справу з світоглядом, з баченням світу, і тут важливо, щоб виконувалися ті закони, які ми маємо, да, які мають обмежувати ворожу пропаганду, які фактично не давати можливість людям проповідувати руський мір і поступово повертати, якщо це люди віруючі, їх в русло євангельського служіння. Да? Не служіння руському міру, а служіння Христу і Євангелію. І, і це тут ще величезний для нас виклик для всіх, в тому числі для вірних Української православної церкви, яка до кінця не розірвала свою єдність, свої зв'язки з Московським патріархатом. Це все ж таки вийти з цього гетто, в якому вони, в яке вони свідомо і інформаційно заганяють віруючих. Тобто не дають, не ведучи діалог, не молячись разом з вірянами інших церков. Тобто оця закритість і ексклюзивізм, він має долатися в тому числі за допомогою духовенства і вірян цієї церкви. Тобто ці люди мають виходити за межі, за стіни власних огорож і дійсно бути тими, хто відкритий до спільної молитви, до спільного служіння Богові і ближньому. І я думаю, що цей процес триває, але, але ще до завершення його, напевно, далеко, тому що навіть той закон, який був прийнятий вісім місяців тому, да, от тільки через дев'ять місяців буде можливість там якісь судові рішення приймати, але за ці вісім місяців ми, ну, поки що не бачимо якоїсь активності після прийняття закону тих органів, які мали б, ну, умовно, в законі позначено, що має виникнути реєстр релігійних організацій офіційний, які афільовані з релігійними центрами в країні-агресорці. От, ну, принаймні держава має сказати юридично, офіційно, ось ці релігійні організації, які мають або розірвати ці зв'язки і довести це державі і суспільству, або якщо вони цього не роблять, вони в черзі на е, фактично припинення, да, їхнє припинення як юридичних організацій. Але ми живемо в країні, де людина може сповідувати будь-яку віру, в тому числі віру в московський патріархат. Да? Тобто це не регламентується державою. І тому тут е, має бути просвітницька діяльність, має бути е, інформаційна певна політика, і в тому числі до цього мають долучатися ті священники, віряни цієї церкви, які дійсно і вірять, і бажають бути церквою Христовою і українською, да, а не філією Московського патріархату в Україні, яку чи як там втемну, чи за згодою використовують для просування російських імперських наративів.
А ще одне важливе питання, і про нього дуже багато говорили у двадцять другому році, це робота ер пе це і е, церкви Московського патріархату за кордоном. А були випадки, коли, по-перше, там ер пе це розбудовує активно свої релігійні е, споруди, а по-друге, не всі за кордоном розуміють різницю, там це е, Православна церква України чи це у пе це ем пе, і дуже часто у пе це ем пе мімікрувало під Українську православну церкву, але наративи залишалися трошки м'якшими, правда, але залишалися. Чи ми зараз це відслідковуємо і чи можна якось цьому давати раду?
Ну так, ми з двадцять другого року, з травня місяця, коли було це рішення У П Ц розгортати мережу громад парафій по світу, ми говорили, що це небезпечна історія. На жаль, медіа масово про це почали говорити тільки в кінці двадцять четвертого року. І фактично, вже коли вже цих парафій перевалило за сотню, да? От. На жаль, дійсно, їх за кордоном майже неможливо відрізнити від російської церкви. Да? Чому? Тому що навіть та церковнослов'янська мова, яку вони використовують, вона з російською московською вимовою, не українською київською, яка була нищилася за часів ще імперії, фактично була маргіналізована повністю на кінець двадцятого століття, да? Це вже повністю фонетично російська, церковнослов'янська. Да? Тому ти за кордоном заходиш в громаду, наприклад, У П Ц або в громаду Р П Ц, фонетично це одна та сама мова. З іншого боку, так, ми бачимо постійну співпрацю цих громад з російською церквою, російською церквою за кордоном, з тими церквами, які, ну, скажімо так, дивну позицію займають щодо цієї війни. От, але, але ми так само бачимо, що є країни, в тому числі європейські країни, які починають розуміти, що вони мають справу з продовженням цієї мережі громад ер пе це, у яких є не тільки релігійні завдання. Тобто, на жаль, на жаль, і така історія існує. Хоча, з іншого боку, ми так само бачимо і тих священників, які щиро піклуються про біженців, які облаштовують своє служіння, але, на жаль, чомусь продовжують залишатися частиною російської церкви. І особливо за кордоном це місцевим церквам дуже добре видно, і таким чином, навіть нічого не проголошуючи, вони показують, да, цю історію. Да. Однакове богослужіння, немає чіткого засудження, значить, не все так однозначно, значить, щось є в тому, що ми там братні чи один народ.
Ну, значить, один народ.
І, ну, і знову ж, так само багато тих, хто виїхав і зараз служить в цих парафіях за кордоном, в Україні, коли були, були фактично носіями такої ментальності русского міра, і вони ці, цю ментальність понесли в Європу, і іноді русский мір в Європі звучить українською мовою. І це така дивна, знаєте, річ, і ну, іноземцю це розрізнити, навіть фахівцю-релігіознавцю, ми постійно з цим стикаємося, дуже важко. Вони не розуміють, вони не хочуть це вірити. І тут скоріше дуже часто ми чуємо від вірних, які приходять в такі громади, які приходять на ці служби, випадково приходять нібито в українську церкву, потрапляють в русский мір і потім фактично кажуть: ні-ні-ні, ми сюди більше ходити не будемо, ми краще знайдемо місцеву спільноту, от, чи ті спільноти, які дійсно є е, українськими.
А яка мета, за кого головно борються оці от е, філії? А вони борються там за душі українських біженців чи все-таки за європейців і за поширення оцього там, ну, духовної хвилі русского міра?
Ну, дивіться, це як боротьба була російської церкви під час радянської влади за мір во всьому мірі, да? Вони вибудовували зв'язки з місцевими християнами, да, з, ну, з місцевою владою вибудовуються зв'язки. Тобто все досить технологічно. І е, певний ресурс ми бачимо, що е, у людей є, і навіть вміння, да, тобто вміння розбудовувати цю е, спільноту. Ну і я думаю, що е, головною метою є оця можливість транслювати е, все ж таки відмінні від України, да, і української влади, і українських церков наративи. Тобто, коли, вибачте, люди з українськими паспортами говорять різні речі, то іноземна країна, яка їх приймає, вона каже: слухайте, да ви там між собою розберіться, ми тут взагалі не розуміємо, ми вам допомагаємо. І йде якась така, знаєте, навіть знецінювання боротьби нашої, є знецінювання, ну, і це розділення, да, розділення між українцями. Тобто дуже важливо, щоб ми єдність вибудовували між собою, щоб православні українці були в єдності. Навіть якщо ми в різних структурах, умовно ієрархічних, навіть якщо з тих чи інших причин у нас є там питання щодо, там, не знаю, способу проголошення тієї чи іншої, ну, свого статусу, але ми маємо бути єдиними в своїй молитві за Україну, єдиними в своєму, в своїй оцінці дій агресора і єдиними в засудженні нехристиянського використання релігійних спільнот, таких як Московський патріархат, для обслуговування імперіалістичної агресивної позиції російської влади. Тут ми маємо бути об'єднані. І в служінні біженцям так само ми маємо єднатися. Єднатися християни різних конфесій, і православні, і неправославні. Ми маємо між собою бути в єдності, і тоді нашим партнерам і тим, хто приймає наших біженців, буде набагато легше. Да? Вони і так роблять величезну справу, але іноді саме наші оці внутрішні чвари чи намагання розповісти, хто з нас кращий українець, а хто гірший, а, а ще й, умовно кажучи, приїжджаючи, продовжувати жити в, там, не знаю, ідеями русского міра, це, ну, руйнує і нас, да, і, і знову викликає питання у наших партнерів.
Честі не робить нам так точно, панотче. Угу. Дякую, дякую дуже, панотче. Отець Георгій Коваленко був з нами, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, священник Православної церкви України. Невелика пауза далі, о п'ятнадцятій тут буде вже час новин і продовження розмовних студій.